Всім доброго дня! Хочу показати таку серію відео про той трактор, про трактор, який я реставрував, має назву Прикарпатець. Хто може не знає. Хочу поділити серію відео окремо, бо буде дуже довге. Хочу поділити окремо на двигун, там, на раму, на гідравліку і так далі. Кому цікаво, хто хоче такий трактор, хто хоче купити саме у мене, або навіть і не в мене, ви можете подивитися, що я в ньому робив, щось кудись заглянути. В цьому відео я скажу тільки коротко про загальні такі характеристики. Трактор має снаряжену масу по паспорту вроді би 980 кг. Тобто не багато, не мало, ну але ще з грубим дядьком зверху ще буде взагалі тонна з лишнім. <laughs> Загальну довжину з прицепом він має 3,30. Якось так, чи 2,28, ну приблизно 3,30. Ширина його 1,20 м. По кузову, да, тут по блясі я не знаю, по болотникам переднім вроді 1,10 м. Но кузов чуть-чуть ширший кузов, ще й плюс виступають ті штуки. Тепер колія регулюється позовні. Позовні трактор буде мати найменшу колію 1,7 м, найбільшу 1,23 м. Отак вона регулюється. Регулюється як хочете, вона просто відкручується. Бачите, тут є два болти. Відкрутив два болти, закрутив сюди їх, вона видавлюється, вона на конусі. Хто не знає, вона на конусі видавлюється одна та півмісяць, так, і тоді ви совгаєте конусом ближче, далі, куди хочете. Типа. Дуже удобно. Ну, дуже точно можна порегулювати. Тепер ширину, довжину сказав, вагу сказав. Приблизно по паспорту, хто там на нього що каже, я бачу різні фотографії є. Від пів тони той кузов тягне до 800 кг. Я бачив, є фотографії з заводським таким, ну, типу як то трафаретом на кузові. Писало 0,5, бувало, що писало 0,7 і бувало, що писало 0,8. Не знаю, може, від моделі залежить. Але в загальному я бачу, що багато на нього грузити не варто, щоб не полопали, звісно, бортові редуктора. Не бортові, а от оця трубка, яка йде до бортової. Бачите? В мене вона не полопавша, я її ніц її не робив, вона яка була, така є. Дуже гарні ступиці мені подобаються, широкі, не такі, як в ХТЗ Т-12. Тобто колесо не вивертає так, от якщо ви їдете боком, боковий якийсь такий крен, нагрузка, ви от з горбаки з'їжджаєте боком, то колесо не боїться зовсім того. А в ХТЗ ступиця маленька, і в мене один диск був такий полопаний, що капець. Ну, він не рідний був, але типу, от, треба було якось З тим миритися, з тим, типа, ну що там ще придумаєш? Можна було якусь проставку ставити, не знаю. В загальному все дуже класно, трактор заводиться з півоборота. Дивіться наступні відео, все розкажу, покажу окремо двигун, все покажу. Будуть ще питання, будь ласка, задавайте під відео. Треба номер, дам номер. Треба ще щось дозняти, щось показати, кудись залізти, питань нема. Все, всім удачі. Пам'ятайте, що який би трактор ви не купляли, що Христос любить вас. Все, хай вас Бог благословить, будьте здорові.